Ласкаво просимо до Білозерки. Пропоную віртуальну подорож. Давайте пройдемо вулицями, відпочинемо біля фонтану, освіжимося в джерелах, а по вулиці Карла Маркса можемо навіть автобусом проїхати.
Катя, тут же всі з Білозерки, навіщо ти їм про це розповідаєш? Вони й самі все знають.
Ніхто не може все знати. А ми стільки інформації зібрали, досліджуючи вулиці Білозерки, зупиняючись біля цікавих будинків. Деякі вулиці навіть кроками міряли. Наприклад, від музею до бібліотеки по вулиці Романа Вдовиченка аж 356 кроків. Це я точно знаю, бо особисто їх рахував.
А згадайте, як ми вивчали пам'ятники.
До цього я й не знала, що їх у Білозерці
Аж 12!
Ви, мабуть, зараз намагаєтеся порахувати, якщо не вдасться, звертайтеся.
Ми вам розповімо! У нас є достовірна інформація.
У музеї ми були, нам про це розповіли.
А найбільше знають про минуле нашого селища ті люди, які тут народилися і прожили все своє життя. Нам дуже цікаво було спілкуватися з Галиною Петрівною Гніздовською.
До речі, на чорно-білому фото Галина Петрівна. Фото 1956 році біля районної дитячої бібліотеки, яка знаходилась на центральній вулиці, там, де зараз ЗАГС.
Коли я йшла в перший клас в 44-му році, то свою адресу я називала так. Вулиця Кладбищенська, 33. Зараз у нас Пушкіна, 95. Розумієте? Вулиця так називалася. Я поступово про всі вулиці коротенько вам розкажу. Ну, можливо, ви це вже і знали. Чи не знали?
Розпитуючи людей похилого віку про вулиці Білозерки, ми дізналися, що назви деяких змінювалися, а вулиця Карла Маркса аж двічі змінювала свою назву. Спочатку її називали просто Широка, бо вона найширша, пізніше Центральна, а зараз вона називається
Вулиця Карла Маркса.
Білозерки. На цьому місці раніше ця вулиця називалася Центральна. На цій фотографії ми строїмо собі хату. Зараз ця вулиця називається Карла Маркса.
Ви на хвильку задумались, що ж об'єднує ці фотографії? Та це ж одна вулиця, наша центральна вулиця Карла Маркса і сквер на ній. Кольорові фото сучасні, а чорно-білим як мінімум 50 років. І в минулому, і сьогодні на цій вулиці відбуваються свята.
Тепер я знаю, що у Білозерці є вулиця Сергія Бондарчука.
А Цимковський, виявляється, тут проводив досліди, розробляв вакцини від сибірської виразки, ще й успішно.
А Чаленко зробив все для того, щоб у Білозерку прийшов природній газ.
Під час нашої пошукової роботи я довідався, що Роман Вдовиченко був першим комуністом Білозерці, головою сільської ради. Він ніяк не міг змиритися з тим, що більшість односельчан живуть бідно, а купка багатіїв розкошують. Тому він Що вітав Велику жовтневу революцію. За це бандити з ним по-звірячому розправились.
Коли я жив на вулиці Михайлевського і раніше, я зовсім не замислився, чому вона так називається. А зараз я не лише знаю, хто такий Павло Кирилович Михайлевський, а навіть знайомий з його донькою Наталією Павлівною Степаненко. Павло Кирилович працював першим секретарем Білозерського райкому партії в 60-х-70-х роках минулого століття, герой соціалістичної праці. Під керівництвом Павла Кириловича Білозерський район славився на весь Радянський Союз виробництвом сільськогосподарської продукції. А на той час у Білозерці процвітав радгосп Батумський, а зараз є така вулиця.
Вулиця Батумська.
Ще ці будинки, всі, що по Батумській вулиці, теж радгосп, Батумський радгосп, вони переселенчеські оці будинки будували і по одну, і по другу сторону. Це все вулиця Батумська, того вона й Батумська, тому що радгосп Батумський, ну, повністю побудована вона на кошти радгоспу.
Дружили два радгоспи – Батумський у Білозерці та Білозерський в Аджарії. Білозерці ділились з грузинськими друзями досвідом по вирощуванню овочів та методом вирощування свиней. А голубі ялинки, які ростуть в центрі Білозерки, привезені з Грузії. Ось така залишилась пам'ять про цю дружбу.
Це останні вулиці Білозерки. Степова з півдня, а Тайгова на заході. Думаєте, за Тайговою вулицею Тайга? Звичайно, ні. Вона названа на честь майбутніх переселенців з російського Сибіру. Але вони так і не переїхали. Тут поселяються білозерці. Скільки ж всього вулиць у райцентрі?
Самі порахувати вулиці ми не змогли, тому пішли у селищну раду, де нам дали список вулиць і провулків.
Як бачите, вулицю Білозерці 50, а провулків 9.
Після цього ми склали карту вулиць Білозерки, якою працювали у бібліотеці. Ми допомагали дітям знаходити свої будинки, бібліотеку, музеї тощо по карті.
Але тут з'явились сумніви щодо вірної інформації. У списку нема деяких вулиць, наприклад, вулиця Сергія Бондарчука. Про неї ми дізнались у музеї.
Для уточнення інформації вирішила звернутися у районний відділ статистики. Нам там дуже допомогли. Ми отримали ось такий вже новий план вулиць і дізналися, що у Білозерці вже 56 вулиць і 10 провулків. Ті, яких не було у списку, просто зовсім нові. На них іще ніхто не живе, тільки нарізані земельні ділянки. Ось вони, нові вулиці Білозерки.
Досліджуючи вулиці, я навчився збирати потрібну інформацію з різних джерел.
А я дізналася багато нового.
Ще й цікавого.
А які видатні люди тут жили?
Ми любимо наше селище!
Просто рада, як я вас побачу. І я рада от бачити ці такі ясні обличчя дітей, які чимось цікавляться. І я вам просто говорю, любіть своє село.
Це наша колиска.
В рамках проекту "Вулицями нашого села" волонтери дитячої районної бібліотеки за допомогою бібліотекарів виготовили ось такі календарі.
Ми хочемо подарувати ці календарі членам журі та запрошеним гостям. На календариках є не лише фото, на яких зображені види Білозерки, а ще волонтери, які проводили краєзнавчу експедицію.
Члени журі.